Компанія «Автопарк», новеньке надходження. Це у нас В-клас дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Офіційний два і два дизель на автоматі, на повному приводі. Шикарний варіант. Це у нас, е, можна сказати, круїзний лайнер. Він на повному приводі, дизельочок, на оригінальних легкосплавних дисках. Тонований, все як положено. Дуже комфортабельний салон, м'якенький. Парктроніки передні, парктроніки задні, дуже велике багажне відділення. Е, Далі, що у нас по передній частині, верніше, по задній частині? У нас тут е, два окремих капітанських кресла. В класному стані шкіра, взагалі без ніяких зауважень, столик як положено. Далі у нас задній диван, світла стеля. Тут абсолютно без ніяких зауважень, куча різних приспособлень, е, полочок і тому подобного. Далі у нас по передній частині безключовий, е, два склопідіймача, підігрів. Е, Тут у нас механічне регулювання, управління світлом. І саме головне в цьому автомобілі це у нас, е, ну, естественно, багатозонний клімат-контроль. Е, Тобто тут у нас абсолютно ніяких зауважень, режими вождіння, автоматична коробка передач. Пробіг в даному автомобілі всього сто шістнадцять тисяч кілометрів. Офіційний вісімнадцятого року, два і два дизель. Не прогавте свою вдачу. Цей автомобіль дійсно заслуговує на вашу повагу. Е, Автомобіль можна оглянути на Сумській два. Е, Чекаємо вас з дев'ятої ранку до восьмої вечора. Е, Дане авто можна придбати в кредит або в лізинг, також за готівковий розрахунок. Сумська два, місто Київ. Чекаємо вас.